Ну що, зроблю огляд на фільм та книгу «Справа Коліні». Певною мірою це буде критично, ну, як зазвичай. Це моє таке от суб'єктивне враження, тому не обов'язково, що воно повинно відповідати вашій позиції. Так от, з моєї точки зору, цей фільм і ця книга доволі небезпечні. Чому? Та тому, що просуває тільки один типаж архетипічний – принца, у якого все доволі просто. Є законне і незаконне, праведне і неправедне, справедливе і несправедливе, біле і чорне. Тобто таке от дихотомічне є у його сприйнятті світу. Маніхейське мислення, чорно-біле мислення. Іншими словами, у нас архетипічний герой тільки принц, а він би міг виступати також і в ролі мудреця, який би пов'язав всю систему злочинного світу, зокрема, минулого, майбутнього, зв'язав би державні інституції, суддівську систему, дав би новий погляд на минулі події, став би символом чогось. Одначе він цього не робив, а виступав в якості звичайного статиста, просто читав закони і транслював. Такий собі от хлопчик з мечем, якщо метафорично, можна було б сказати, що він виникає у глядача чи читача. Також зверніть увагу на те, хто написав цю книгу, людина якої національності і якого громадянства, і чому саме вона виникла зараз, у цей час, а не, до прикладу, років 10 тому, і чому її не написали, наприклад, десь там у Бразилії чи в США. Поміркуйте над цим. Результат роботи даного адвоката, він дуже суперечливий. Чому? Наслідком стала загибель його підзахисного. Тобто ніякої сатисфакції підзахисний не отримав. Він зрозумів, що адвокат працює тільки в категорії виграти справу чи програти, і в нього немає якогось іншого. Тобто, до прикладу, щоб змінити всю правову систему, у нього немає на меті бажання зрозуміти саме, а що ж в душі у підзахисного і яка його мета, яка його ціль. Тобто, грубо кажучи, мета підзахисного, завдяки чому він наважився на вчинення злочину, була зовсім інакша, ніж у адвоката. І адвокат, повторюсь, він нічого не робив для того, щоб пов'язати досягнення своєї цілі і цілі свого підзахисного. І тому підзахисний зрозумів, що це все просто фарс такий юридичний, ну, з його точки зору, і, як ви розумієте, вкоротив собі життя.
А, повторюсь, адвокат міг би діяти в архетипічному такому втіленні мудрець і допоміг би державі в подальшому уникнути таких от ситуацій, допоміг би суддям, зокрема, дивитися на такі нюанси під іншим кутом. Не тільки в цьому процесі, а і в майбутньому. Тобто тут, повторюсь, адвокату відводять роль статиста, такого собі фотографа законодавчих норм. Прочитав норму, ага, отака ось відповідь. Такий собі калькулятор, штучний інтелект. Тобто не дають ідею суспільству, що адвокат може бути ініціатором взагалі змін таких от радикальних у державі. Не дають концепт, що адвокат може бути ініціатором доктринальних якихось змін в уявленні на добро і зло. Не просувають ці ідеї. На порядку денному її немає. А чому немає? Ну, це вже інше зовсім питання. Але ви можете над ним також поміркувати, хоча і не обов'язково ваші міркування виносити у публічну площину. Також цікаво звернути увагу на тих, кому сподобався цей твір. Подивіться, який типаж цих глядачів і читачів. Ну, можливо, ви є також серед них. Задайтесь запитанням, а чому саме цей твір вам сподобався? Чому саме ви асоціювали себе із цим адвокатом, головним героєм? І чи хотіли б ви, щоб вас захищав саме такий адвокат? Чи це просто певного роду міф, який просувається, певна така от історія, яку мас-медіа хоче підживити в суспільстві і забрати певні важелі впливу у юристів. Тобто, щоб вони не діяли з інших архетипічних моментів, щоб вони не були там мудрецями, трікстерами певною мірою, щоб вони бачили тільки події з двох точок зору, правильне і неправильне, як монетка має дві сторони, так? Можливо, чомусь мас-медіа транслює, що потрібно дивитися на ситуацію юридичного плану. Тобто фільм не дає такого от посилу міркувати в контексті того, що можна бути одночасно Праведним, одначе незаконним. І навпаки, незаконним, але праведним. Коротше кажучи, я певною мірою вніс певну таку рефлексію до вашого бажання поміркувати над цим фільмом чи книгою. Якщо ви вже дивилися, то, можливо, ви під новим кутом зору також обміркуєте те, що я вам зараз навів. А можливо, ви зі мною взагалі не погодитесь, і це також нормально. А можливо, у вас ще є якісь зовсім інакші міркування і рефлексії з даного приводу, які ви можете описати в коментарях до цього відео.